Значить, епопея з заміною ГРМ так і у нас не закінчилася. Поставив ГРМ, все чотенько по меточках запустив, чути цокіт. Всі предположення, що це фазорегулятор. Таке є, що коротше, після заміни ГРМ натяжка йде по-новому, ніяких цих ліпестки, типа, стають на місце і, коротше, тріщить фазорегулятор. Але для впевненості, значить, що ми зробили ще? Може, ще обрізало маслонасос і не подає масло на голову, ну, на гідрокомпенсаторі. Йдемо з хужого путі, значить, що ми зробили? Ми відкрутили клапан. Ось клапан фазорегулятора. Помили його сіточку, попробували все. Це все по друзям. Знайшов друзів в Хмельницькому, і вони мені це все розказали. Я скажу чесно, це не моя заслуга, це заслуга хлопців. Сережка, Ромчик, оце товариші, які, дай Боже їм здоров'я, що вони допомагають. Значить, відкрутив, провірив через лампочку, все відмінно, працює. Значить, далі що ми зробили? Сьогодні зговорив з Ромою. Значить, Рома каже, перевірити тиск, чи не обрізалось випадково маслонасос. Значить, що ми робимо? Відкручуємо датчик маслонасосу. Він знаходиться дуже у недоброму місці, але я думаю, що можна буде показати. Ось нижче, вон там, де я викрутив його. Там фішечка на один дрітик. Дрітик один. Зараз вкручуємо туди цей. <clears throat> Вкручуємо туди, є набор спеціально для перевірки тиску отакий. Вкручуємо туди штуцер і запускаємо машину і перевіряємо тиск. Перевіряємо тиск масла. На холодну, правда, це трошки цей буде тиск великий, але хоча б чи показуючи тиск є. І продовжуємо. А ще що хотів сказати. Коротше, відкрутив я першу свічку, щоб зняти, щоб поміряти точно ВМТ у мене чи не ВМТ, верхній ВМТ. До речі, так мені теж підсказали. Перший циліндр знаходиться від сторони АКБ. Продовжуємо, вкручуємо і тоді зараз запускаємо, будемо дивитися на тиск. Так, запускаємо, міряємо тиск. Ось такий стук мені не подобається. Будь ласка. Тиск є 4,5. Значить, маслонасосом все добре. Значить, фазик, напевно, що. Так, ще раз.
Запускаємо. О! Звучок трошки менший, звісно. О, набагато тихіше стало. Ну, це можуть клацати гідрокомпенсатори. А що робили? Сняли ще раз клапан. Ще раз сняли клапан цього, як він, фазорегулятора. І мили його. І ось вийшло оце там масло. І в розчиннику тупо клацали ним, ну, типа, через подавали напругу. Оце масло вигнало отакими клаптиками. Вже набагато краще, звісно. Ну, ще треба трошки на цей. На трасу. Трошки обертів дати, попробувати, може це. Це можуть бути вже гідрокомпенсатори, вже з фазорегулятором все. Ну, ніби моя така думка особиста. Ой, ще раз хочу подякувати. Така історія случилася, капець. Я позвонив, говорив з своїм товаришем, з Колею, і розказував цю ситуацію, ми по другому питанню говорили. Він, коротше, дав номер Сережки. Поговорив з Сережкою. Сережка мені теж пооб'ясняв багато чого. Дав номер Роми. Рома багато чого мені об'яснив. І дав Роми Альоші. Альошу ми колись робили. Теж класний пацан, товариш мій. От, коротше, така ситуація вийшла, що спільними зусиллями дійшли до консенсусу. Коротше, вроді все нормально. Стучок мене, звісно, цей трошки ще бентежить, але це може бути гідрокомпенсатори. Гідрокомпенсатори. Бо то, що стетоскопом послухав, перший чи другий, чи, ну, коротше, в районі от першого, другого і третього стучок. Тут нема на четвертому. Можуть бути гідрокомпенсатори. От така байда вийшла у мене. Значить, продовжуємо сьогодні знову. Запускаємося. Значить, поїхав сьогодні 5 км в одну сторону, 5 км в другу сторону. Приїхав додому, купив, коротше, присадку для гідрокомпенсаторів. Тому може гідрокомпенсатори, типа, лупашать. Вот такого плану для гідрокомпенсаторів, ліквімолі. Присадочка 300 грам. І, коротше, приїхав додому. Запускаю на гарячу. Все тихенько. Нічого ніде не шуршить, не стучить. Все чотенько. Моторчик працює рівненько, відмінно. Треба було все-таки її прогнати. Треба було прогнати. Таке вона хоче, коротше. Прогнати гідрокомпенсатори. Бо стояла, коли масло зливав, трошки день стояла, поки все зіскапало, може якісь чуть-чуть і не тримає. Все чудово.